Добрий день, добрий день. А у вас?
Муркотик.
Муркотик. Ну давайте, давайте вже називайте.
Мене якийсь барсик, мабуть.
Барсик, окей.
У нас же одеські коти.
Рижик. Рижик піде.
Це ж мене дитина забере цю
Шкодіна.
Йолі-палі, щас чекайте, я його щас фокусую. Шкодіна. Ось пойдет.
Шкодіна. Філя, волосся.
Філя. Ну, ми пропустимо, у вас їх багато.
Я зараз спробую його назвати, бо це червоний флюоресцентний.
Йой.
Вот так от.
Це прям навіть без підготовки.
Ой-ой-ой. Мілашечка така.
Мілашечка. І Тетяна у вас?
Степан!
А!
Розовенький.
Ну, ні, ну, а що?
Що йому там яйця зашибило, чи що?
А зараз вже тут не угадаєш. І у вас
Я тут була волосся.
Жирнюсик, котюсик, мій хорошусик, да.
хвостусик, трошки переїдусик.
Ну, хороший.
Все, супер, молодці, круті у вас котенята. Оце мяу.